Дорогі брати, дорогі сестри, дорогі друзі, дорогі гості. Сьогодні радий всіх вас вітати, радий бачити, радий бути сьогодні разом з вами і пороздумувати над Словом Божим, над Біблією. Тема, на яку я хочу говорити, звучить так. Повернись на дорогу, з якої зійшов. І знаєте, кожна людина, яка є віруюча, яка чи більше, чи менше в служінні, яка більше чи менше своє життя віддає Господу, в кожному житті є такий момент, такий етап, коли наша християнська дорога, вона може, і так часто буває, вона трошки змінює свій напрямок. Це момент метаноя, да, покаяння. Ми знаємо, да, що це оцей розворот на 180 градусів. Після нашого покаяння наше життя, воно повністю міняє сенс, міняє ціль і міняє дорогу життя. Але віруюча людина знає цю дорогу і знає цю ціль. Це вічне життя з Богом в Царстві Небесному. Але бувають такі моменти, коли ця дорога, вона трішки, ну не то, що вона змінюється, вона не змінюється. А ми просто починаємо йти чи по паралельній дорозі, чи просто сходимо з цієї дороги. І на те є багато різних причин. Можливо, це втома, просто втома від служіння, особливо люди, які багато служать. Можливо, це за цим темпом життя, темпом служіння ми втрачаємо от дійсно цю живу віру в Господа, живі відносини з Господом. Можливо, це і гріх. І тому я сьогодні хочу поговорити на цю тему, про цю дорогу. І давайте ми спочатку почитаємо книгу Об'явлення Івана Богослова, другий розділ з 1 по 5 вірш. Другий розділ Об'явлення з 1 по 5 вірш. Ісус Христос дає таке послання. До ангела церкви в Ефесі напиши, оце каже той, хто тримає сім зір у правиці своїй, хто ходить серед семи світильників золотих. Я знаю діла твої, і працю твою, і твою терпеливість, і що не можеш терпіти лихих, і випробував тих, хто себе називає апостолами, але ними не є, і знайшов, що фальшиві вони. І ти маєш терпіння, і працював для імення мого, але не знемігся, але маю на тебе, що ти покинув свою першу любов. Отож, пам'ятай, звідки ти впав, і покайся, і вчинки давніше роби. Коли ж ні, то до тебе прийду незабаром і зрушу твого світильника з його місця, якщо не покаєшся.
Цікава церква в Єфесі. І Господь пише в цій церкві, пише пастору цієї церкви. І він каже, що ця церква дуже гарно йшла. В неї були дуже гарні плоди. Це така, еталон церкви. Але настав час, коли оця дорога, яка була прямою, була впевненою, вона трошки, не дорога, а от це направлення трошки відхилилось. І ця церква, вона трошки, цей пастор, да, оце бачення, воно трошки звернулось з дороги. І результат такий, що вони втратили, вони щось втратили. Втратили то, що в них було, і це було добре. Господь каже, що це було добре, і вони втратили це. І Господь каже, що повернись на ту дорогу і роби давніші вчинки. На російській мові «делай прежние дела». Не щось нове, а те, що ти вже робив. І я сьогодні хотів би поговорити про три дороги. Перша дорога – це дорога впевненої людини, яка вірить в Ісуса Христа. Точніше, може, не зовсім дорога, а етап в житті, яка йде впевнено, вона знає свою ціль, вона знає, що від неї хоче Господь, і вона йде впевнено в Царство Небесне. Друга дорога – це той момент, коли людина зійшла з цієї дороги. Чи тільки що, чи давно вже, але вона зійшла. І що нам потрібно робити далі? І третя дорога – це той момент, коли ми взагалі не розуміємо, що я до цього казав. Тобто ті люди, які, можливо, не розуміють, вони не знають, що таке дорога, хто такий Ісус Христос, що Він взагалі зробив, і ми теж про це поговоримо. І так, дорога, на якій ми твердо стоїмо, ця пряма дорога, і якщо ми впевнено, твердо йдемо до Господа, до Царства Небесного, ми прочитаємо такі вірші. Це перша дорога. Матфія, 26 розділ, 40-41 вірш, 26, 40, 41, Євангелія від Матфія. І, вернувшись до учнів, знайшов їх, що спали, і промовив Петрові: «Отак, не змогли ви й однієї години попильнувати за мною. Пильнуйте й моліться, щоб не впасти на спробу. Бадьорий бо дух, але немічне тіло». І 43-й вірш. І, прийшовши знову, знайшов їх, що спали, бо зважніли їм очі були. Це історія, коли Ісус Христос взяв з собою учнів і пішов в Гефсиманію для того, щоб молитись, щоб боротись, для того, щоб Бог давав йому сили все це перетерпіти і звершити ту місію, ради якої він прийшов. І він просив своїх учнів, щоб вони тут залишились, і вони молились, підтримали його в молитві. Але пішов він далі. І цікаво, що коли Ісус був з ними, вони пильнували, вони молились, да? І коли він пішов, то вони заснули. Заснули, бо було важко. Важко було без Ісуса Христа.
Але навіть тоді, коли нам здається, що Ісус Христос кудись пішов і нас тут залишив одних, ну, по-перше, це нам так здається, тому що Господь сказав, що я з вами до кінця віку. Він з нами завжди. Але навіть коли в нас сумніви, емоції, не знаю, все вокруг нас каже, що все, ти один, ні. Нам потрібно пильнувати, нам потрібно молитись. І другий момент, що це були, ми можемо сказати, це не просто віруючі були, це були апостоли, це були мужі Божі. І вони були не поодинокі, знаєте, колись пророк казав до Бога, я один, нема більше. Ні, їх було багато. І вони, і навіть тоді, коли є, от, навіть є церква, да, ми є друг у друга, все рівно нам потрібен Ісус. Для того, щоб ми не заснули, для того, щоб у нас була ця молитва, були сили. І це добре, слава Богу, що ми є друг у друга, але перше за все це особисті відносини з Господом, звідки ми будемо брати сили. І знаєте, чув одну проповідь, і там один проповідник казав, що в кожної людини повинен бути костиль. Костиль, чи по-українськи милиця. Навіщо? Для того, щоб коли в нас немає настрою, немає сил, можливо, якісь проблеми, і нам просто там не хочеться йти в церкву, не хочеться служити, не хочеться допомагати. Ми беремо цей костиль і все рівно йдемо, все рівно тягнемо, йдемо далі. І що таке костиль? Костиль – це той елемент, який дає нам змогу це зробити. Да? От ми не можемо, без костиля ми не пройдемо, а з костилем ми пройдемо. І він казав таку цікаву думку, що в кожної людини повинен бути костиль. Їм треба користуватись дуже рідко, але він має бути. Тому хай Господь цьому нас благословить. І ще один момент, на який я хочу звернути увагу, що Господь сказав про цю одну годину. Хоча б одну годину не могли зі мною попильнувати. Я дивився другий переклад, я думав, може, одна година це мається на увазі, ну, взагалі, там, чи там, трошки попильнувати. Ні, одна година – це конкретно 60 хвилин. І в мене було таке питання, я для себе задав. Господь сказав, хоча б одну годину. Я так думав, чи хоча б одну годину в день я проводжу з Господом. А потім ще до цього я думав, що взагалі от є такий момент, як десятина. Да? Десятину ми даємо як фінанси. Да? От чомусь десятина одразу фінанси. Чому би десятину не зробити, ну не то, що зробити, я думаю, що все належить в наше життя Богу, але і час, як десятина, теж належить Господу. Я прорахував, якщо рахувати 24 години, то це 2 години 24 хвилини.
А ще рахував, думаю, 8 годин ми спимо, треба спати, тому що це здоров'я. І якщо брати не 24, а 16 годин, то виходить година 36. І от хотів для нас, щоб ми теж пороздумували над цим питанням, і для себе особисто, просто чи проводимо цей час, десятину часу, чи хоча б годину в день, як Ісус Христос сказав, з Богом. В цих особистих спілкуванням з Богом, з Ісусом Христом, які нам дають змогу бути пильними і бути постійними, і йти по цій дорозі для того, щоб дойти до кінця. Це отакий перший етап, перша дорога. І я хотів би, щоб ми, коли спілкуючись, ви подивились і сказали самі собі, де кожен з вас зараз, на якому етапі чи на якій дорозі стоїть. Друга дорога – це коли ми зійшли з дороги. І ми ще раз прочитаємо Об'явлення, другий розділ, 4-5 вірш. Ісус Христос каже: «Але маю на тебе, що ти покинув свою першу любов, отож пам'ятай, звідки ти впав і покайся, і вчинки давніше роби. Коли ж ні, то до тебе прийду незабаром і зрушу твого світильника з його місця, якщо не покаєшся». Господь каже, щоб ми повернулись на цю дорогу. І знаєте, чим ця дорога опасна? Ця дорога опасна тим, що вона, чим довше ми на ній стоїмо, якщо ми звернули з основної дороги, да? Чим далі ми по ній йдемо, тим далі нам прийдеться повертатися. І буває дуже складно повернутися на цю дорогу, якщо ми вже довго йдемо. Тому, якщо ми тільки-тільки зійшли, нам потрібно зупинитись, як Ісус Христос каже, покаятись і робити вчинки, які ми робили на цій дорозі. Повернутись, покаятись і робити вчинки, які ми робили. Тому що ця дорога, вона дуже небезпечна. І вчора теж так роздумував, знаєте, кажуть в світі, що є дуже багато, багато доріг до Бога. Я навіть так от вчора Алісі об'ясняв оці дороги, так цікаво було, і сам для себе відкрив, що, знаєте, дуже багато доріг є, да, от в нашому житті. І всі вони майже, ну, не мають, всі вони йдуть не до Бога, а тільки одна є дорога, яка веде до Бога. Одна дорога до Бога і мільйон дорог не до Бога, а до дьявола, яка йде в ад. І цікаво, що тільки один є варіант, тільки одне є спасіння в Ісусі Христі. І продовжуючи це, я хотів поговорити про третю дорогу, яка без Ісуса Христа, яка одна з мільйонів цих дорог. Що це за дорога взагалі? Колись Ісус сказав так: «Я дорога і правда, і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене».
Ще він сказав такі слова: «Ось я стою під дверима та стукаю. Коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього війду і буду вечеряти з ним, а він зо мною». Знаєте, ця вечеря з Ісусом Христом, то коли ми пускаємо в своє серце Господа, це, я думаю, саме велике благословіння в нашому житті. Можемо вечеряти з багатьма різними людьми, які нам дуже цікаві, які можемо щось від них, там, якусь вигоду мати. Але сама цінна оця вечеря – це з Ісусом Христом. І Він сам її пропонує. І Він сьогодні, як і тисячі років, стучиться сьогодні в наші серця. І ще хочу сказати, що це дорога, яку дає Ісус Христос, це дорога вічного життя. Це дорога в близьких відношеннях з Богом, це дорога в прощенні гріхів, навіть, як нам здається, самих огидних гріхів. Через страждання і смерть Сина Божого Ісуса Христа ми маємо цю дорогу, ми маємо змогу йти по цій дорозі. І хто йде, він доходить до Царства Божого. Тому хочу сьогодні, щоб ми подивились, якщо ми на дорозі, за першу, яку ми говорили, ми впевнено йдемо, хай Господь благословить нас дійти до кінця. І щоб ми були пильними, щоб не зійти на іншу дорогу. Другий момент – це коли хтось з нас вже зійшов, щоб ми повертались. Повертайтесь додому, друзі, брати, сестри, повертайтесь. Господь нас чекає. І третій момент – ті, хто ще не знають Ісуса Христа, не знають, що за дорогу Він пропонує, Він вас сьогодні запрошує. Він дорога, правда і життя. Давайте ми станемо і по 2-3 людини помолимось.
Наш дорогий Господь і Бог, Отець Небесний, ми дякуємо за Ісуса Христа, який є дорога, правда і життя, Боже дорогий. Дякую, Господи, за те, що нам Ти показав цю дорогу, Господи, і даєш сили йти по ній. Я дуже прошу Тобі за кожного, Тебе, за кожного з нас, Господи, дай сили, щоб ми ніколи не зійшли з цієї дороги, Господи. Дай нам сили дійти до кінця, Господи, і цим прославити Тебе, Господь наш дорогий. Дорогий Господь, прошу Тебе за тих, хто відійшов, Боже, за тих, хто, можливо, тільки-тільки відійшов, а можливо, вже дуже давно, Боже, дай, будь ласка, покаяння, Господи, дай, будь ласка, побачити, що тільки дорога є Ти, Господи, це істинна дорога, Боже дорогий. Благослови, помилуй, в ім'я Ісуса Христа молимо. І також прошу за тих, Господи, хто ще не вірить в те, що є тільки одна дорога істина, це Ісус Христос, Боже. Відкрий, будь ласка, очі і дай, будь ласка, покаяння і віру в Спасителя Ісуса Христа. Тобі хай за все буде слава і честь, і все наше поклоніння Отцю і Сину, і Духу Святому. Амінь.